Дано три точки А, Б і С, які мають свої координати. Знайдіть довжину медіани А Д трикутника А Б С, якщо точка Д належить відрізку Б С. Ну, для візуальності накреслимо трикутник, назвемо його А Б С і проведемо медіану з вершини А. Медіана, я нагадую, ділить сторону навпіл. А, Б, С і медіана називається А Д. Так ось, точка А має координату нуль, нуль, точка Б має координату мінус шість, три і точка С має координату два, мінус одиниця. Щоб знайти довжину відрізка, нам потрібно знати координати точки Д. Точка Д є серединою відрізка, тобто вона знаходиться за формулою. Треба відповідні координати додати кінців відрізка і поділити навпіл. Тобто два плюс мінус шість поділити на два. Ось ми координати додаємо по х і координати по y мінус один плюс три та поділити на два. Дорівнює. Точка Д має координати два плюс мінус шість буде мінус чотири, поділити на два це буде мінус два. Мінус один плюс три це буде два, два поділити на два це буде одиниця. Тобто точка Д має координати мінус два, один. Щоб знайти довжину відрізка А Д, дорівнює, це корінь квадратний, в дужочках ми пишемо, з кінця віднімаємо початок, тобто мінус два, мінус нуль це в квадраті, плюс так само з y з кінця віднімаємо початок, тобто один мінус нуль і це в квадраті. Дорівнює, ну і не важко тут порахувати, мінус два мінус нуль буде мінус два, в квадраті це буде чотири, один мінус нуль – один, в квадраті одиничка. Тобто у нас виходить довжина відрізка корень із п'яти.